Мир Божий, дорогоцінні, Божих вам благословінь, прекрасна проповідь від наших пасторів, в якій показано, що є церква Христа, а є Вавилон. Це та церква, яка відступила від заповідей Божих і йде за князем світу цього. І князь світу цього – це лукавий, це сатана, і його заповіді, на відміну від Божих, вони не базуються на любові. Якщо Божі заповіді не вкради, не вбий, не побажай чужого, то сатана, він же лукавий, він же той, що прийшов вбити, вкрасти, погубити, і такими є і його заповіді. І пастор показує, що ми маємо розуміти, яким ми духом водимось. Якщо ми налаштовані на те, щоб щось знищити, щось розрушити, то в нас дух сатани. А якщо ми збудовуємо, якщо ми з любов'ю відносимося і виконуємо заповіді Божі, то в нас Божий дух. Амінь.